У Полтаві в парку Перемоги відбувся благодійний забіг до Дня закоханих, присвячений підтримці Збройних сил України. Захід об'єднав людей різного віку, від наймолодших учасників до досвідчених бігунів, які прийшли висловити свою вдячність українським захисникам.
Сьогодні у нас благодійна акція, і ми збираємо кошти на допомогу Збройним силам України. Погода сьогодні найкраща. За всю зиму другий раз сніг.
Я з батьками робив благодійний забіг на підтримку ЗСУ. Я сьогодні пробіжав 500 метрів.
Полтавці мали можливість обрати зручну для себе дистанцію – 500 метрів, 1 кілометр або 2,5. Багато бігунів долучалися з друзями та навіть родинами. Атмосфера заходу була сповнена натхнення, радості та підтримки.
Сподобалось, захід дуже класний, я вважаю, дуже мотиваційний.
Погода додала настрою, гарно на дворі. В саму першу чергу це, мабуть, благодійність, що можна зробити для наших збройних сил. І просто хотілося попробувати.
Це дуже гарна ідея проводити такі заходи. Це незабуваємі враження, емоції.
Після фінішу всіх учасників чекали теплі напої, смачна каша та дружні розмови. Благодійний забіг став не лише спортивною подією, а й важливим соціальним заходом, що об'єднав людей задля доброї справи.
Тут декілька речей закладено. Перше, це патріотичне виховання. Ви бачили сьогодні, молодь приходить, бере участь, змагається. Друге, це здоровий спосіб життя. Ну і в кінці от ми пригощаємо кашею, особисто готую чай з різнотрав'я, там сухофрукти, для того, щоб учасники змагань мали змогу після такого забігу відновити сили, поспілкуватися, тому що сьогодні ми робимо це не тільки заради спорту, а ради того, щоб підтримати один одного, підтримати наших захисників і підтримати всю нашу громаду.
Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу українським військовим. Організатори, управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради, запевняють, що подібні заходи проходитимуть у Полтаві і надалі, адже підтримка армії – це наша спільна справа.